Дерево кумкват, також відоме як Citrus japonica, є фруктовим деревом, яке легко вирощувати. Серед усіх цитрусових це найгарніше з темно-зеленим глянцевим листям. Він відомий своїми яскраво-помаранчевими плодами, які мають чудовий кисло-солодкий смак. Ці дерева, родом зі Східної Азії, порівняно невеликі та красиві. Якщо ви хочете виростити їх у своєму саду, вам потрібно знати всі поради по догляду. Продовжуйте читати, щоб дізнатися масу інформації. Огляд заводу. Тип рослини – плодове дерево. Родина – рутові. Рід – цитрусові. Вид – Citrus japonica. Базовий регіон – Південно-Східний Китай і Японія. Освітлення – повне сонце. Висота – від 2,5 до 4,5 метрів. Вимоги до поливу – помірний. Шкідники та хвороби, шкідники цитрусових, борошнистий червець, попелиця, опеньки, антракноз, цитрусові. Технічне обслуговування – низьке. Тип ґрунту – добре дренований, піщаний, суглинистий. Зона морозостійкості – від 8 до 11. Що таке дерево кумкват? Рослини кумквата мають гілки без шипів і дуже блискуче листя. Вони несуть витончені білі квіти, які з'являються в кистях або поодинці в пазухах листя. Рослини можуть досягати у висоту до 2,5 метрів і розростатися до 2 метрів в ширину. Вони утворюють жовтувато-оранжеві плоди овальної або круглої форми. Плоди можуть досягати 2,5 см в діаметрі і мати солодку м'ясисту шкірку і трохи кислувату внутрішню м'якоть. Домашній регіон. Назва джапаники у Citrus japonica дещо видає його походження з Японії, але насправді вони походять із Південно-Східної Азії, особливо з регіонів Китаю, де їх культивували протягом століть. Вважається, що вони виникли в районах із субтропічним кліматом, таких як південь Китаю та, можливо, частини Малайзії та Філіппін. Пізніше дерево було завезено до Японії, де воно стало популярним і далі культивувалося, зрештою поширившись у Європі та Північній Америці в 19 столітті, і отримало назву японіка. Характеристики. Незважаючи на те, що це цитрусові дерева, період цвітіння кумквата настає набагато пізніше. Цвіте кумкват в кінці весни і на початку літа. Це невибаглива, холодостійка рослина, яка витримує зниження температури до мінус 8 градусів за Цельсієм. Який би сорт ви не вибрали, дерева кумквата дають круглі, овальні та дзвонові плоди. Найпопулярніші кумквати на гамі мають подовжені соковиті плоди, які можна їсти цілком або використовувати для приготування мармеладу.
Всі сорти дерев кумквата самозапильні, тому вам потрібно вирощувати лише одне дерево. Деревам потрібен вологий ґрунт, тому їх потрібно багато поливати, щоб запобігти висиханню коріння. Кумкват може переносити як мороз, так і високу температуру. Різновиди. Ботанічно багато сортів кумквату класифікуються як окремий вид, а не як сорт. Нагамі – найпопулярніший сорт, також відомий як овальний кумкват. Мейва – великий круглий кумкват, гібрид нагамі і марумі. Марумі – круглий кумкват з трохи гострішим смаком, ніж нагамі. Гонконг – рідна версія, яку часто зустрічають у горбистих або гірських регіонах Китаю. Фукушу – ця універсальна краса ідеально підходить для контейнерного садівництва, що робить її чудовим вибором для невеликих приміщень і міських жителів. Посадка. Виростити дерево кумкват дуже просто. Ви можете успішно почати новий кумкват, посадивши насіння навесні. Весна – ідеальний час для кумквату, оскільки температура приємна, з більшою ймовірністю дощу та, звичайно, багато сонця. Рання весна також є найкращим часом для пересадки розсади кумквата. Розмістіть його в місці, де є повне сонце. Вони також добре ростуть у горщиках або контейнерах із відповідними дренажними отворами, але будуть рости набагато краще, якщо їх посадити безпосередньо в землю. Кумкват краще купувати в місцевому розпліднику. Кумкват може прорости з насіння, але в результаті дерево, як правило, слабке. Виберіть сонячне місце та посадіть дерево навесні, щоб ваш кумкват добре прижився до настання зими. Вибравши місце, викопайте яму принаймні в 3-5 разів ширшу за кореневу грудку. Обережно помістіть дерево в яму і переконайтеся, що рівень ґрунту знаходиться на одному рівні з землею. Ущільніть ґрунт, щоб створити рівний шар. Оскільки кумкват вимагає регулярного зволоження, поливайте його ретельно і не допускайте пересихання ґрунту. Оприскуйте часто, принаймні кілька разів на тиждень, поки дерево не приживеться. Додайте органічну мульчу на територію навколо, приблизно на 5-7 см, тримаючи мульчу принаймні на 25 см від стовбура. Забезпечте правильний полив і умови ґрунту протягом приблизно місяця, а потім внесіть добрива. Для цього можна використовувати високоякісну цитрусову суміш. Кумкватове дерево, особливо сорт, відомий як кумкват нагамі, відносно легко вирощувати. Однак, як і інші цитрусові, воно не витримує зневаги. Коли ви садите дерево, важливо ставитися до нього дуже обережно.
Як виростити? Шлях стає надзвичайно корисним, коли кумкват починає давати смачні цитрусові. Ось розбивка того, як його виховувати та доглядати. Світло. Як згадувалося раніше, кумкват краще вирощувати на відкритому сонці. Для здорового розвитку коренів їм потрібно щонайменше 6-7 годин сонячного світла, але ще краще 8-10 годин. Якщо ви вирощуєте їх у приміщенні, переконайтеся, що вони тримаються біля вікна, щоб отримати максимальне сонячне світло, або забезпечте освітлення, щоб зберегти їх здоровими. Вода. Ключ до вирощування будь-якого цитрусового дерева – правильний полив. Якщо ви вирощуєте кумкват в горщиках, тримайте ґрунт вологим, але не мокрим. Для цього ви повинні переконатися, що в контейнері є відповідні дренажні отвори, а сам ґрунт відводить надлишок води. Кумкватам потрібен регулярний полив, особливо коли рослини молоді. Протягом першого року ви часто будете поливати 2-3 рази на тиждень. Однак не перестарайтеся на старих деревах. Щоб перевірити вологість, засуньте палець у ґрунт на глибину не менше 70 см. Якщо ви відчуваєте вологість, зачекайте, поки ґрунт трохи висохне, перш ніж знову поливати. Однак, якщо воно сухо, поливайте дерево, поки вода не почне витікати з дна горщика. Дерева, посаджені безпосередньо в ґрунт, слід поливати, поки ґрунт не стане вологим, але не брудним. Змочувальний шланг може допомогти. Ґрунт. Дерево кумкват добре виживає майже в будь-якому РН ґрунту. Але він не може вижити на дуже липких, глинистих ґрунтах, які погано дренують. Переконайтеся, що ваш ґрунт легко пропускає воду. Якщо ви вирощуєте в контейнері, добре підійде суміш для цитрусових. Ті, що ростуть безпосередньо в землі, повинні спочатку провести тест на дренаж. Щоб провести дренажний тест, викопайте яму глибиною не менше 30 см і заповніть її водою. Якщо він спорожніє протягом приблизно 20 хвилин, ваш ґрунт ідеальний. Якщо вода залишається в ямі більше години, можливо, краще попрацювати в компості або іншому продукті, щоб покращити дренаж. Навіть невелика кількість піску може покращити дренаж, але перліт є іншим хорошим варіантом. Температура. Кумкват добре росте в зонах зимостійкості від 8 до 11 і може витримувати температури до мінус 8 градусів за Цельсієм. Якщо температура опуститься нижче, занесіть їх усередину. Незважаючи на те, що вони можуть вижити в цих умовах, вони не будуть так добре, якщо їх надмірно витримати на холоді. Добриво.
Крім холодних зимових місяців, кумкват потребує регулярних підгодівлі. Навесні підгодуйте цитрусові добривом загального призначення з повільним вивільненням. Коли він росте, час від часу дайте йому розбавлене рідке добриво, наприклад, рибну емульсію або рідку ламінарію. Завжди добре поливайте перед внесенням рідких добрив. Уникайте потрапляння добрив на саме дерево, націлюючись лише на ґрунт навколо. Сервіс. Дерево кумкват не вимагає сильної обрізки, за винятком випадків, коли потрібно видалити мертві або пошкоджені гілки, які можуть виснажувати ресурси дерева. Якщо ви хочете сформувати дерево, обов'язково зробіть це взимку перед весняним цвітінням і після збору врожаю. Час від часу обрізайте, щоб відкрити крону дерева, дозволяючи більше світла та повітря надходити до верхівки дерева. Це сприяє майбутньому цвітінню і знижує ймовірність захворювання. Вирощуючи дерева кумквату в контейнерах, пересаджуйте кожні 2-3 роки в контейнери, які принаймні на кілька дюймів більші за попередні. Ідеальний час для пересадки – рання фаза росту листя навесні. Розмноження. Зазвичай дерева не вирощують із насіння, хоча це можливо. Складність насіння полягає в тому, що ви не обов'язково отримаєте точний клон їхнього батька. Якщо ви намагаєтеся виростити певний сорт, краще вибрати інший спосіб. Замість цього розмножуйте щепленням молодих гілок на підщепи грейпфрута та апельсина. Кореневі системи більшості грейпфрутових і апельсинових дерев, як правило, більш стійкі до грибкових захворювань у ґрунті. Врожай. Ось як слід збирати та зберігати плоди кумквата. Великі врожаї часто отримують навіть з маленьких дерев. Час збору врожаю для більшості сортів коливається з листопада по січень, а для інших – з грудня по квітень. Плід вважається стиглим, коли він трохи м'який і насичено помаранчевого кольору. Збирайте плоди за допомогою ножиць або секатора, щоб не пошкодити дерево. Ви також можете обрізати плід разом з невеликим шматочком гілки. Зберігання. Плоди кумквата не мають тривалого зберігання, оскільки мають тонку, ніжну шкірку. Якщо ви хочете зберігати їх протягом тижня або близько того, зберігайте їх у повністю закритих паперових або поліетиленових пакетах при кімнатній температурі. Однак зберігати плоди краще в холодильнику. Загальні проблеми. Незважаючи на те, що дерева кумквата вимагають багато догляду, садівники не стикаються з проблемами при їх вирощуванні. Ось кілька, на які варто звернути увагу. Наростаючі болі.
Після сильних холодів ваш кумкват може втратити листя. Хоча вони витривалі до мінус 7 градусів за Цельсієм, холодні умови можуть спричинити це. По можливості намагайтеся захистити дерево від холоду. Різкі зміни освітлення також можуть спричинити опадання листя. У кумкватів, вирощених у контейнерах, можуть відмирати гілки та втрачати листя, якщо вони прив'язані до коренів. Спробуйте запобігти цій проблемі, переконавшись, що горщик достатньо великий, щоб відповідати потребам вашого дерева. Пересаджуйте дерево кожні кілька років. Шкідники. Кумкватові дерева сприйнятливі до зараження борошнистими червцями, мінувальниками, цитрусовими щитівками та попелицею. Тримайте ґрунт добре дренованим і уникайте надлишку вологи та нагромадження занадто великої кількості мульчі навколо дерева. Оприскайте тлю сильним струменем води зі шланга. Видаляйте листя, уражені мінувальниками. Гарне інсектицидне мило, міцний спрей з садовою олією або олія німу допоможуть у боротьбі.